Гаразд, давайте розвіємо поширений міф про теплові насоси. Це не якісь чарівні обігрівачі, що створюють тепло з нічого. Натомість, тепловий насос – це як суперефективна служба доставки тепла. Він переміщує його ззовні вашого будинку всередину, навіть коли на вулиці холодно. То як це працює? Уявіть тепловий насос як холодильник, що працює навпаки. У той час, як ваш холодильник витягує тепло з їжі та викидає його на кухню, тепловий насос забирає тепло ззовні, навіть коли здається, що на вулиці мороз, і переміщує його всередину, де ви хочете залишатися в теплі. Секретна зброя тут – це так званий холодоагент. Це спеціальна рідина, яка циркулює в насосі по колу, змінюючись з рідини на газ і назад. Вона починає свою подорож ззовні, поглинаючи тепло з повітря, землі або навіть води. Потім компресор стискає її, що робить її гарячішою. Це тепло виділяється всередині вашого будинку, зігріваючи ваші кімнати. Після цього холодоагент охолоджується, повертається на вулицю, і цикл повторюється. Що дивно, навіть у холодний день там все ще є достатньо тепла, щоб насос міг його забрати. Ось чому теплові насоси такі ефективні. Вони не створюють тепло, а просто переміщують його. Тож наступного разу, коли ви почуєте, що хтось каже, що теплові насоси не працюють у холод, ви знатимете наукове пояснення, чому вони працюють. Досить круто, правда? Break time.